Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила показати вам сніданок, який дуже-дуже швидко готується. На сковорідку кидаємо ось такі е, кусочки хліба, називаються кротончики або гріночки, як хто любить. Так. Треба ці гріночки піджарити до сухого стану, щоб вони були хрусткі. Зараз ми будемо жарити їх, піджаримо, піджаримо. Трошечки я влила масло олії, під, ну, олії на сковорідку. Так. Приготувала шпинат нарізаний і яйці. Так, жаримо до сухеньких. Такий сніданок буде швидко приготовлений. Це минут п'ять, не більше. І заодне поставимо чайник на каву. Так, швиденько, швиденько. Так, наші крутончики стали такі хрусткими. Розподіляємо їх по сковорідці. Виливаємо сюди яйці. Присипаємо зверху шпинатом. Трішки солимо, трішки перчимо. Закриваємо кришечкою, на маленький вогник поставили і минути дві-три хай ця вся страва приготується сама. Друзі, пропарилася страва, дивіться. Забираємо в тарілочку. Так, щоб не розвалити. Так, наливаємо каву з молочком. Приготуйте собі таку страву. Це дуже швидко, дуже смачно. Пока-пока. Заходьте на канал.